Трошки піднялися на гору монастиря. Зараз йдемо вверх. Може, земляничку знайдемо. Ми все йдемо на гору. Ще трошки, ми наверху. Дивіться, вже ще трошки і ми наверху, вже краєвиди відкриваються. Йдемо, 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 не відступаємо. І що я вам покажу? Ходіть, дивіться, який краєвид на Мукачево. Новостройки, Подгоріно, парк, а там Росвигово. Красота. Піднімалися на саму верхушку, там, де дома. Красиво.